Громадяни міста є учасниками формування бюджету. Тобто громада, <clears throat> визначаючи якийсь важливий напрямок, який там використання бюджетних коштів, на їх погляд, потребує, як кажуть, виділення коштів, і він має важливе значення для міста, для громади. Вони збирають 250 підписів, розміщують на сайті міської ради, відповідно направляється звернення до міського голови, він відповідним нашим органам, і ми готуємо відповідні пропозиції по включенню тих чи інших видатків до видатків нашого міського бюджету. На мій погляд, це дуже важливо, і я вважаю, що це дуже потрібно, тому що не завжди ми бачимо всі проблеми, які існують, а громаді є такі питання, які дійсно заслуговують уваги, і ми, і громада тепер міста буде мати можливість її озвучити і мати вирішення при затвердженні, при виділенні коштів при затвердженні бюджету.